Оболонь. Спогади про майбутнє.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Будь-що під силу тим, хто готовий викладатися на максимум, об'єднавшись як одна велика команда. Адже всі ми на одному, на своєму полі робимо все заради нашої мети. І сьогодні Львівське, як і кожен з нас, є прикладом того, що кожен внесок важливий задля спільної справи, що надихає нас жити далі. Львівське – внесок кожного заради спільної мети.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс, і все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий hard drink зі справжнім лимонним соком. Майкс Hard Drink. За кожним Майкс стоїть лимон.
Що таке українські чіпси Лейс? Це стовідсотково якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад тридцять п'ять років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське, віддані своєму.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін – біль різний, рішення одне.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Хм, як правильно почати ранок та налаштуватися на робочий...
Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
Ай, поринув так, що загубився.